Так, ще раз проходимо по огіркові. Так, з самого початку ми обриваємо перших чотири міжвузля. Повністю пасинки огірки один, два, три, чотири. Тут обірвали п'ять. Далі ми обриваємо тільки пасинки і вусика. Так, цей пройшли. І підв'язуємо. Ось такий має бути огірочок. Зараз десь знайду, де пропустили, вам покажу. Так. Знову дивимося. Один, два, три, чотири, нема нічого. Так, далі огірок. Так. Огірок. Так, ось пасинок. Ось пасинок маленький. Пасинки обривати, коли вони маленькі, найкраще. Менше травмуємо огірок. Так, і ось огірочок залишаємо. Пасиночок обриваємо. Так. Ось знову йдемо. Один, два. Це вже новий виріс огірок. Хай там буде. Так, йдемо далі. Ось пасинок пропустили. Ось пасинок. Ось пасинок. Так, далі немає. Ще буває таке, що люди зламали ось точку роста. Наприклад. Тоді ми ось цей пасинок не обриваємо, і це буде в нас знову, знову нова точка росту. Так, дивимося. Один, два, три, чотири. Це вже пустили. Так, ось пасинок. Так, далі нема. Так, ось пасинок. Ось пасинок. Так. Ось теплиця з огірком. Огірок сорт Мадрилен. Считаємо один, два, три, чотири. чотири міжвузля нічого не має бути взагалі. Далі йдуть тільки одні огірки. Обриваємо тільки пасинки і вусика.
І підв'язуємо. Так, знову один, два, три, один, два, три, чотири. Немає нічого взагалі. Ось пасинок. Пасинок і вусика. Так, дивимося, тут обірвали. Пасинок.
Це знайшовся цей курилинчихи, да?
Да, Толя?
Ні, курилинчихи цей, що
Так, що тут посаджено в двох теплицях три тисячі рослин огірка. На сьогоднішній день десь вибираємо триста кілограмів кожних два дні. Так, листок був останній раз оброблений альєт плюс вертімек. Без прилипача, без нічого. Наступне, наступне оприскування буду нести листові підживки. Водорослі, амінокислоти, можливо, трішки калію в хелатних формах. Огірок лиється майже кожен день. Не майже, а поки що кожен день. Е, до речі, скоро ще огірок витягнеться, будемо обрізати знизу по три листки. Ось, ось ці листи будемо обрізати, на них все одно не, не попадає сонячне світло.